І так, вітання всім грибникам. Сьогодні одинадцяте вересня. Після обідня пора. Ну і знову черговий огляд невеличкий в трускавецьких лісах, що твориться. Сонечко світить, земля висушується, прогрівається. Грибочків далі не густо, нема тої великої хвильки, яка б хотілося, але ще поки що щось знаходиться. Ось до вашої уваги такий невеличкий білячок, який приховався під ялинкою в тіньочок, щоб трошки тягнути водичку. Ось отакий він гарний, такий він чудовий. Ну, ой-ой-ой. Ось подивимося на нього гарного, молоденького. Аж бідний побілів від сухості. Грунт сухий, так що не знаю, чи будуть якісь перспективи надалі, чи не будуть. Поки що оглядаємо. Це перший отакий малючок за п'ятнадцять хвилин пошуку. Ну що ж, продовжуємо. Так, пошук продовжується. Ну, ще одно таке чудо поважного віку. Ну, але ще поки що не червивенький. Я нині так вискочив, що навіть ножа з собою не взяв, просто прогулятися. То беру так, вдома розберуся. Ну що ж, що ж, нічого не поробиш, шукаємо далі, шукаємо далі, шукаємо далі. Ну що ж, країна Грибландія продовжує мандрівку. Вернувся я до своїх малючків, які я два дні назад залишив. Ну, великі вони не виросли, видно сухо, але це вже отаких гарнюнь вже можна брати. О, тут уже щось з'їло шапинку. Ну, невеличкі, але більше вони вже, мабуть, і рости не захочуть. Ну, маємо ще такий гарний. От. Одна ніжка, дві шапинки. Малюк ще десь тут був, ми його залишаємо далі. А ось, ось такий малючок. Ми його залишаємо на другий раз. Ось він, ось він, ось він. Пальцями рухати не будемо, щоб не порвати ниточки грибниці навколо. От Що значить нехватка вологи. Тут вроді і вологенько, але грибочки великі рости не хочуть. Недостаток вологи дається в знаки. Ну що ж, шукаємо далі. Як щось гарне попадеться, обов'язково країна Грибландія поділиться з вами своїми враженнями. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. І ось що ми маємо. Ось такий чудовенький, такий чуднесенький молодий грибочок. Один. А тут у нас ще один. Ну що, ще один. От такі три молоденькі, гарненькі братики. Я вже декілька знайшов, просто викинув, тому що від жари вони починають псутися. І явно вони більше вже рости не хочуть, тому їх треба брати, тому що, тому що гаряче. Ось, продовжуємо. Навіть сьогодні мандрівка обіцяє бути трошки цікавішою. В листяних лісах щось грибочків обмаль, от ялинка починає потрішки тішити. Ну що ж, продовжуємо далі. І ось він на кінець серйозний джекпот. Подивіться, як він гарно притаївся, накрився сухою ялинкою. Оце уже таке, що вартує уваги. Ходи сюди, братику, до мене. Ой, що там у нас? Сховався від людей, але не сховався від жука. Шапинка добра, а ніжка уже ніяка. Якась мишка чи якийсь жучок попрацював з цим грибом. Ну що, що у нас тут ще таке є? Ось ще один. Ха-ха. Ось ще один. Отакий біленький. Ще одна двієчка. Ну що ж, продовжуємо пошуки.
Продовжуємо. Що з нас тут заховане таке цікаве? Дивіться, дивіться. Майстер маскування. Майстер маскування. Ось, ось. Ось він, майстер маскування. Від людей заховався. Від жука ні, знову ніжка прогризана, але шапинка добра. Гарненький, тугенький білячок. Ось так воно. Ось так воно. Продовжуємо. Тут у нас ось таке маленьке чудо, яке ми залишаємо. Хай собі росте, підростає. Ну що, ще одна невеличка знахідка. Якраз одні малюки. Я так думаю, що вчора мене не було, хтось тут гарно все позбирав. О, ще один такий самий, тому що при любому розкладі два дні вони не могли б так довго рости. Ось. Дивимось, дивимось, вроді би нічого не видно. Вони треба дуже помаленьку ходити і гарно дивитися. А так, попри мене вже двоє пробігло з великими настроями на збір грибів, але вони пробігли, а я збираю. Ну що ж, продовжуємо. Ну що ж, на завершення мандрівки вже попався отакий підберезничок. Хороший, непоганий. Ну що ж, країна Грибландія поки що на даному етапі буде завершувати мандрівку, бо переміщаємося трошки в інший ліс, подивитися, що там. І це, якщо щось знайдеться, бо в листяних лісах досить сухо, то буде другий інший фільм. А поки що країна Грибландія прощається з вами. Бажаю вам щасливих мирних мандрівок і прекрасних знахідок. Всього найкращого, до зустрічі!